Друзі, всім привіт! Прийшла додому. Так чогось хотілося клубнички. Вона ще не смачна, кисла і аромату того немає, як слонів, бо вона з теплиці, але щось, так схотілося клубнички. Трішечки придбала. Ходила я на нову пошту отримувати і відправляти. Ось такі дві чудові хоєчки мені вислала пані Алла, то канал по її імені Allashakel. В минулому році вона показувала свої красуні хої. І мені так сподобався її карнуза Silver Dollar. Ось вона зробила мені зріз і люб'язно подарувала. Було ще в минулому році, але, як бачите, пані Алла не забула своєї обіцянки. В минулому своєму відео я казала, що до хой я вже охолола. Охолола саме тому, що їх вже занадто багато і вони всі ростуть, розпускають свої вуса, пруть їх скрізь, одним словом, вони вже додають зайвих проблем. Але ж пані Алла пообіцяла, і я не могла відмовитись, бо, що не кажи, а Silver Dollar мені хотілося мати завжди. Ця хоя має своє ім'я Silver Dollar саме тому, що її листячка нагадують круглі монетки долара. Зріз гарний, але не зовсім зручний. Бо бачите, як опущений оцей листик. Я, як ви бачили, встромила його у стаканчик із водичкою, але він або падає, або не стоїть. То я вирішила, що, як ви бачите, тут вже є проклюнувшися корінці, то, мабуть, я його одразу посажу до ґрунту. Пані Алла пригостила і шоколадом. Ну, як же ж нам, дівчаткам, без шоколадки? І приложила ось таку пісюлечку, написала мені Маріночка Dragon Pink. Ну, дуже гарні квіти. Це мій улюблений шоколад. Я спочатку подумала, Dragon Pink, шоколад. Дивлюся, ні, написано Extra Dark. Потім знайшла, ось він, Dragon Pink. Це Hoya Pubicalyx Dragon Pink. У мене є 2 чи 3 інших пубікаліси, ну тепер і третій. Тим паче, якщо Алочка каже, що вона має дуже красиві квіти. Вона вже посаджена, єдине, що я зробила, стаканчик дуже маленький, то я його вставила ось так і ще в один стаканчик. Тут корінці є, вона вже вкорінена. Долар мій, як ви бачите, не тримається в цьому стаканчику, він буде завалюватися і то буде заважати нарощування кореневої маси. Тож я вирішила його все ж таки одразу посадити в ґрунт.
Саджати буду у кокосовий субстрат і у тепличку, так як колись навчила мене пані Оксана із міста Одеса по її методиці хоєчки. Ось так розмочила кокосовий субстрат, ось такий порошок, вкорінювач Грандіс має назву. Тут є зачатки корінців, повітряних корінців, тож я думаю, що вона швидко вкоріниться. Ось так, однією рукою незручно, тож я зроблю за камерою. Таким чином ніжка хоєчки вмокнута в цей порошок, вкорінювач. Ну і тепер я буду намагатися розташувати її в ґрунті. Просто отак встромлю, але мені треба її якось вирівняти. Встромляти ніжку хої бажано перпендикулярно ґрунту. І уявіть собі, мені це вдалося. Щоправда, під оце листячко я підклала мушлю для того, щоб лист не лежав на мокрому субстраті.
За цілу коробку мюшлей я дякую Анюті з каналу Анюта Позитивчик.
Мешкає у місті Одеса і назбирала мені цілу коробку мюшлей. Ну, а тепер я поставлю її ось так в стаканчик. Так поставила її в стаканчик, бо ви бачили, я посадила її у силіконовий горщик із-під орхідей. Там є отвор. Ну і тепер цей стаканчик я розташую в пакет зі застібкою і десь поставлю або привісю її в теплому і світлому місці. Ось таким чином. Ну і тепер буду стежити, щоб ґрунт завжди був вологим. Кокосовий субстрат має в сухому вигляді рижий вигляд, а коли він змочується, то він робиться ось таким темнішим. У зріза пубікаліса, як ви бачите, вже є два молоденьких зростики. Ну, ось так хої самі приходять, самі по собі приходять. У Алусі попросила долар, з'явився ще пубікаліс. У Анічки попросила мюшлі, з'явилася іще хоя ескавата. У дівчинки придбала діточку фаленопсису, то получила у подарунок зріз хої розіта. Алечка, дякую тобі за твої сюрпризи. То ти не думай, що до тебе не поїхав мій сюрприз.
Протягом тижня приїде посилочка від Альони Фльор із Франції.
Очікуй.
А сьогодні у мене все. Лунає підвищена повітряна тривога, летить балістика. Рашистські вампіри насвяткувалися. Бережіть себе. Слава Україні!